Добрий раночок. У нас вже трошки більше до обіду. Жара. Дивіться, такий сонях у мене на городі виріс. Вернючий. Там і ззаді на гірочки сонце жаре. Вже рижіють. Там вон далі бурячки. Дуже, дуже жарко, спекотно у нас. Це курчата старша група у нас. Тут, бачите, все теж ласують травичкою і колосочками. У нас там ми посадили люцерку по минулорічній пшениці. То пшениця посходилась, бачите, то гарні колоски такі даємо курчатам. То вони їх добряче чистять, видовбують зернятка. І так є їм чим зайнятися. Не дуже там бігають, просять якісь там миндрусів. Ось такі курчатки у мене тут теж там ходить брама, два півники є. Є фаверольки. Вон видно там петушки. І ось курочки фаверольки. І чубаті, просто чубаті лопаті. Ось ця фаверолька півник, який ходить. Бачите, здоровенький так. Ось теж фаверолька. У нас така почалася жара, що їм бідним так жарко. То вони стараються зранку трошки наїстись, щоб потім днем ховатись десь у холодочок. Такі ось мої пташенятка. Ось у мене тут ходить качка і 9 індокаченяток з нею. Качка у нас така скалолазка, перелазить через сітку. Така, бачите, і тут на городі сама собі. Без загорожки, без нічого. Ну, ми її випустили, вона тут лазить. І зато такі гарні каченятка вже такі прям видно, що такі жирненькі, здоровенькі бігають, гарнючі. Краще, ніж ті, що загородки. Я не знаю, на слідуючий рік, якщо все буде добре і будуть різного віку, то буду їх з'єднувати, щоб качка водила. Дуже, дуже класно, коли качка водить. В минулому році в мене трішки водила, А в цьому році ось теж трішки. То коли індокачка буде каченят, мені подобається. Ось все. <laughs> Перебігли. Не знаю, чи можна, але ось таке сіно з колоском. Бачите, то вони розлуплюють їх тільки так. Ось. І брама, і віандотики, і навіть індичка хоче. Ось. Тут у нас видно якраз усіх. Жовті це мої курчатка, чорні це теж, ну як, не мої, а від моїх курей. А оце ось куплені, це ось віандот біле золото, амрокс, віандот срібло. Ой, біле золото, кажу, червоне золото. Це віандот червоне золото. І он там, тут у мене їх всього-навсього 4 курчатка. Двоє білих і двоє з риженьким. Так що якось так. Це віандотик там ще такий, як сіренький, пір'ячко таке, одна курочка гарненьке. Це амроксики такі. Індюшка боїться підходить дівчатками. Вони сиділи закриті, я їх другий день тільки випускаю сюди, щоб вона їх тут водила. Я думаю, курчата ці їх обіжати не дуже будуть. Бо щось так пізно вони нас вилупились. Зараз жалко. Жарко. Ось такі ось гарненькі курчатка у мене. Мої ще колодки. Ой, ти що з жопи повернувся. Це такий світло-голубий, да? Такі красившики такі. Це такий венечка. Це такий барашек кусається. Це красивий, нравиться мені, типа на бабочка строкача похожий. Це такий наш хлопчик. Щось у нас поставалось одні хлопчики. Це баранчик, теж хлопчик. Це Каліфорнія, теж хлопчик. Це дівчинка, така лише мої собі. Це хлопчик. Такий, погано видно, да? То там стара мамка. Це такий хлопчик з бочки сюди пересадили. Сидить тут теж як цар. Це Такі каліфорнійчики, дівчатка. Так, це у нас тут чернушка. Тут такий кролик помісний. Теж такий цікавенький, да? І така ось у нас чорна кроличка дівчинка. Мої мамутики трішки підросли, їдять молочай. Молочай, кульбабку принесла їм там он трошки котиків, такої травички полезної. Бо щось вони мене вчора почали так трошки дризькати. То я переживаю. Такі. Не знаю, мені здається, що за недільку вони трішки підросли, вони такі більшенькі стали. Індичаткам трошки більше, ніж по 3 місяці. Не знаю, хто каже великі, хто каже малі. Ну, вони у нас тут різні. Де індюки, там, мабуть, трішки більші, індюшки трішки менші. Їдять зараз погано. Я зранку їх мішанкою годую і вечором даю їм окремо, а вдень ходять там з курями. Зерна, їди там багато, зелень кидаємо, але щось так, ну, я не знаю, чи вони такі повинні бути, чи. Ну, це ж не бройлерні, це тут у мене голубий аспідний, індик і індичка. А ось риженька індичка, це така, ну, простячка. Брала яйце в минулому році, то вони ще там трішки хворіли в мене. Зовсім такі малі, вони, ну, малі. Ну, але вони нанесли, ось, бачите, оці, що такі трошки темненькі, там трошки коричневенькі. Цікавий такий колір, он, таке коричневе з голубим. То це від помісних індичок. Ну, ростуть індичата, я б сказала, не менше щось, <clears throat> чим ті, що голубі аспідні. Тут ось голубі аспідні, ось, бачите, такі ось. Ну, це чистокровні, з два штучки стоїть. А там вон два штучки чистокровних. Оце риженькі, це помісні. А там он біля мамки теж три чистокровних стоїть. А от чорненькі, такі риженькі, це помісні.
Так що, отак. Це наша індюшка. <laughs> Вообще щось таке, як одні кістки. Ну, вона дуже довго сиділа. Мабуть, 2 місяці, як не більше. Не хотіла ніяк вставати. Ну, але нічого, зараз її прийняли в стадо, і вона зараз линяє, просто там не хвоста в неї толком нема нічого. Ну, але біга, під'їда. Біла індюшка не захотіла з нами йти, ганялася за нею, ганялась, так вона і не пішла. Ну, нічого страшного, ми і без неї попасимось. Ось такі індюшки, індючата. Ну, так трошки присяду, може, ближче так познімаю вам. Отак ось, о. Бачите? Такі цікаві. Такі чорні, бачите. Це помісні, напевно, ну, тих рижих індюшок, що простячок там, напевно, були якісь чорні, то, бачите, вистрелили. Ось тут у нас скільки? Четверо, здається. Ось два. І там он один. І ось такий риженький один. Четверо таких вистрелили темненьких. Ну, це, здається, як дівчинка. І це теж дівчинка риженька. А хлопчик, мені здається, ходить отам далі. Ви знаєте, я не знаю, в минулому році у мене дівчата були набагато менші, вони вже так ходили, якось, знаєте, дулися, видно було, де індюки. У цьому році я, чесно скажу, я взагалі не бачу, де індюк, де індюшка. Вони якісь у нас спокійні і, ну, не дуються. І індик, я б сказала, спокійно. От він ходить, так, знаєте, там рідко коли надувається, там сердиться, він взагалі якийсь, мені здається, спокійний. Я не знаю, чи це він у нас такий, чи порода це така, але він, ну, спокійненький такий. Ну, це індюшечки такі. Бачите, ходять. Може, що старі, що малі. От вон там чорного видно трошки індючка. І отут ось теж десь тут ось видно парочка. Ось, ага, ось біля татка ходить, бачите, один голубий, ось під неї його видно. І оцей ось такий, що з чорненьким пірячком збоку. Це теж, мені здається, як індюк. А то багатенько індюшок. Ну, з однієї сторони, хорошо буде вибрати на слідуючий рік на індюшку. А з іншого боку, якось <laughs> хотілося б індюка, більше м'яса. <laughs> Я так думаю. Ну, в общем, такі ось індючата.
Ось це. Не треба сюди йти, от хоч лізуть вони сюди під двір, під забор до сусідів, хоч ти їм що хочеш. Так що ось так. Вже бачите, тут травичка ще у нас така зелененька, тут далі вже рижіє, вже випалюється. Ну, будемо надіятися, що ще побуде травичка, ще вони під'їдять, бо від випасу багато залежить. Дуже гарні. А ми знайшли калюжу і прийшли купатись. Хоч ми там і сидимо трошки на травичці вдома, але там дуже мало, то ми ходимо ще пастись і на балочку. Дивіться, я ніколи не думала, що гусенята. Ось ось ось, і це наша хворенька вже, слава Богу, встала на ножки. Ходить. Дивіться, ніколи не думала, що гусенята будуть так їсти пирій. Вчора ми приходили вперше, то вони так його їли, прямо так теж поставили рядочком і паслися. То сьогодні ми прийшли сюди. Знову він молоденький відростає. То думаю, хай трошки попасуться, покупаються. Ось оба, тут їм красота. Вчора, звичайно, був дощик більший, калюжок було більше, то ми гарненько викопали. Сьогодні калюжок менше. Вони нас ночували у другій загородці там на вулиці, щоб не жарко, але ночі був дощ. Трохи туди затекло водички, то вони якісь опять некрасиві. Ну, нічого, у них зараз такий період гадкого каченяти, чи як ото кажуть. Що вони зараз поки такі трошки не гарні. Ну нічого, вже починає там пірячко на крильцях трішки вибиватись, на хвостиках. То я думаю, що буде добре. Вода і трава творять чудеса. Наше хворе гусенятко, бачите, посадила його на травичку. Ні, правда, ще давала йому таблеточку, давала метронідазол. Так що, отак, два рази. І йому вже краще, вже так наче бігає. От такий у нас сьогоднішній ранок. Сонечко встало, бачите? Ой, там світе. А ми тут уже 5:30 ранку, ми вже тут пасемося. Так.
Сюди. Прийшли до водички, зараз поп'ють. Це їм подобається. Вчора брала ввечері відро з водичкою, думаю, щоб там недалеко від двору попаслися, щоб недалеко ходити. Так вони посідали кругом відра і сидять. П'ють воду і гуляють. Я стою, вони сидять. Красота, кажу, та ні, кіна не буде. Так що сьогодні воду ми не брали, вирішили дійти до калюжі. Такі це в мене гусенята мамутики. Я так думаю, що мене не обманули. І що це дійсно будуть мамути. Ось така ось у нас краса. Бачите, після дощиків балочка трішки відростає, зеленіє. Така зелененька, смачненька травичка. Ось ось куди. Ось ось вредні. Отак. Ні, ще пасимось, ще. Ще пасимось, дружбана не бросаємо. Ще пасимось, півгодинки ще будемо пастись. Ось.